Сьогодні далі знімаємо обмолот пшениці, Підволочиський район. Пам'ятаєте, я розказував вам за пшеничку «Реформ». І ось сьогодні ми її проводимо обмолот. Міжряддя 30. Сівалка українська сіяла «Алігатор». Дивіться, яка класна веселка у нас сьогодні. Крапить трошки дощик, але ми мусимо, бо комбайн є в полі і треба нам змолотити і забрати нашу пшеничку. Значить, дивіться, це от «Реформ». Пам'ятаєте, я розказував, ми сіяли її 100 кг. Дивіться, на сьогоднішній день яке стоїть колосся, яка вона це. І далі в нас тут, далі ось межує з ярою пшеничкою, яка також сіялась на зиму осінню. Так що дивіться, як бомбезно класно виглядає яра пшениця. Дивіться, який колос. Так що врожайність ще поки що вам сказати не можемо. Прикріпимо до відео, скільки всипала у нас яра, скільки всипав у нас «Реформ».